У пустині Христос постився сорок днів, Він був голодний, то втомлений. Саме тоді, в найслабкіший момент, прийшов сатана. Так само буває і в нашому житті у моменти кризи, стресу чи слабкості приходить спокуса. Диявол спокушував Христа хлібом, нас спокушує життям лише для себе, любов'ю, добробутом. Христос нагадує, Слово Боже важливіше за тимчасове задоволення. Жити б треба не лише для себе, для Бога. Сатана покушує Христа славою. Сьогодні ми часто говоримо йти на компроміс з совістю, заздростю успіху, на обман, лестощів, гордості. Але Господь говорить, що ми покликані слухати, а не панувати. Амінь.